Кабінет гінеколога, на стільці сидить пацієнтка. Влітає в двері колега із сусіднього кабінету. Е, слухай, у моєї пацієнтки клітор як диня. Е, то ти що, брешеш? А пішли покажу. Заходять у кабінет, перший гінеколог нахиляється. І дивися. Так е, звичайний клітор, як у всіх. Хе-хе, дурню, ти лизни. Пацієнт та лікар. А яка у вас тривалість полового акту? Ну, останній раз дві години сорок три хвилини. Е, ну це феноменальний результат. А детальніше? Е, сорок хвилин чекав, поки встане, три хвилини кохання, а потім дві години фух, лежав у відключці. Світська бесіда. Одна дама каже: «Панове, вчора мені наснився жахливий сон. Я ніби засунула палець у рот, а там жодного зуба нема. Ха-ха-ха! То ви палець не туди засунули. Будучи студентами, ішли з другом, дуже кволим хлопцем, вулицею, прямо перед нами поволі йшли дві дівчини. В однієї з них були дуже тонкі ноги, ну, може, хвороба яка. Дружбан каже мені: а мені здається, у мене хрен товстіший за її ноги. Дівчина це почула, обернулася, оглянула товариша і каже: та у мене пизда ширше за твої плечі. Зустрічаються друзі, один у іншого запитує: у тебе дружина під час кохання кричить? Ну так, а що? Слухай, а коли вона в тебе найгучніше кричить? Друг потилицю почухав, трохи подумавши, відповідає: ну, напевно, коли я його об штори витираю. Яке все-таки мінливе життя. З'їдаючи сьогодні вранці на сніданок яйце, я подумав, а ще недавно воно було у дупі, а зараз я кладу його до рота. <laughs> Хе-хе-хе, а вже завтра воно знову опиниться в дупі.